Взагалі не дивлюсь російські фільми, серіали, намагаюся дивитись все українського нашого виробника. Дуже подобаються останнім часом серіали наші. Вони такі за душу цепляють.
Ну, я разные смотрю, смотря какие сейчас в тренде. Но в основном российские смотрю, потому что привык с детства. Но украинские тоже, кстати, прикольные, особенно с дубляжом. Но так, ну, в основном российские.
Я дивлюсь тільки наше, американське, так, серіали там дивлюсь, фільми дивлюсь, але російське ні, навіть музику не слухаю.
А якою озвучкою, якщо американська?
Тільки українською.
Дивлюсь переважно зарубіжні, але й українські теж люблю.
Якщо зарубіжні, то якою озвучкою?
Українською або з субтитрами українськими.
Не дивлюсь російські фільми і музику не слухаю наразі, тобто я відмовилась. Якщо з фільмів, то я дивлюсь Netflix, тобто якісь американські альтернативи і озвучка або англійська, або українська. Якщо ж про наші фільми, то так, я їх також дивлюсь.
Якщо я дивлюсь фільми, то я шукаю тільки з українською озвучкою. Ось тому і не раджу дивитись, тому що це тільки дає росіянам прибуток.